Голос кольору з такою назвою в Мукачівському палаці культури і мистецтв відкрили персональну виставку талановитої художниці Тетяни Рибар, на якій вона зібрала близько 20 полотен.
Зібралась в колекцію багато квітів і подумалось, що, напевно, все-таки буде варто поговорити про колір. А колір, він настільки багатий і настільки багатогранний, що, я вважаю, він має свій голос, має свій настрій.
На відкриття виставки завітало чимало мукачівців та гостей міста, а також друзі й колеги художниці. Урочисту частину розпочали з вітальних слів присутніх.
Надзвичайно приємно, що саме сьогодні, в такий визначний день для всіх нас, День Державного прапора України, ви народились. Неважливо, скільки років тому, тому що ми сьогодні не уточнюємо ваш вік, адже ви показуєте протягом всього часу нам те, що ви душею молода. Молода мама, молода жінка, молодий митець, яка прагне донести кожному те, про що думає, те, що відчуває, те, чим живе.
Всі присутні захоплюються творчістю мисткині та запевняють, картини викликають усмішку, адже всі полотна виконані в яскравих барвах, яких зараз так не вистачає в нашому житті.
Кожна картина має свій, я би так сказала, живопис і правопис. Тому що ти по картинці можеш судити, що там намальовано.
Дуже яскрава виставка. Мені дуже подобається, коли малюють квіти.
Враження дуже хороше. Я цю жінку, цю художницю знаю багато років. Но вона у моєму асоціації була як поет, а тепер вона постала як художник, і як художник, якого будуть пізнавати, якого впізнають і який буде, надіюсь, покупаємий.
Вона дуже фантазійна, життєстверджуюча і звертає увагу на себе те, що вона самобутній колорист. От в цьому її роботи дуже впізнавані.
Всі представлені на експозиції виставки роботи виконані у змішаних техніках. Яскрава кольорова гама акцентує на позитивних моментах життя, на потребі спокою, теплі і миру. Діалог з кольором, за словами художниці, це інтелектуальна та емоційна гра, пошук гармонії. Цю виставку художниця нещодавно вже представила за кордоном.
Ще був такий задум прийти вдягнутій у чорному. Тому що, чому в чорному? Бо моя країна у жалобі. І я так робила на виставці за кордоном. Я була вдягнута у чорне, але мої квіти Палали барвами, вони яскравіли, вони показували, що життя вирує, що життя вартує, щоб про нього говорити, щоб про нього писати, щоб про нього писали композитори, писали художники. Тому жалобу сьогодні я сховаю всередину, десь себе, не покажу. Не покажу, ну і прото, <laughs> як у нас кажуть. Тому що ми будемо мати мир, ми будемо мати щастя, і у нас усе буде добре. Я за позитив.
Роботи, представлені на експозиції, можна придбати. Частину коштів спрямують на підтримку ЗСУ. Триватиме виставка протягом місяця. Відвідати її запрошують всіх охочих.